Дослідження. Успіхів!
Добре, це вам була оцінка. Так що користуйтесь і цими зауваженнями, я думаю, ви послужитеся для удосконалення своєї роботи, адже вагомий фахівець в галузі інноваційних технологій.
Дякую.
Запрошуємо до виступу офіційного опонента Кривець Надію Степанівну, кандидата педагогічних наук, доцента, доцента кафедри теорії та методики дошкільної і спеціальної освіти Державного вищого навчального закладу Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Прошу викласти основні положення.
Добре, дякую також за запрошення опонувати таке цікаве і актуальне на сьогоднішній час дисертаційне дослідження. Я думаю, що воно актуально була, є і буде, бо тому що де є інклюзія, де є середовище з дітьми, так? Тобто діти пережили пандемію, ми разом з ними, далі живемо в час війни, так? Тобто воно все дає свої відбитки, так? І дає свої результати. І, на жаль, діти з особливими потребами, їх не зменшується, а збільшується, так? І тому маємо те, що маємо, а працювати нам потрібно, і дійсно ця тема є актуальною. Так, тоді актуальність дослідження Потюк Софії Василівни зумовлена низкою чинників. Збільшенням кількості дітей з особливими освітніми потребами, що актуалізує потребу формування інклюзивного освітнього середовища, потребою в забезпеченні рівного доступу до якісної освіти для всіх дітей, незалежно від їх фізичних, психічних чи соціальних особливостей, появою нових вимог до закладів освіти щодо адаптації, інтеграції, соціалізації дітей з особливими освітніми потребами, необхідністю підготовки педагогічних кадрів, здатних ефективно працювати в умовах інклюзивного освітнього середовища, постійним зростанням вимог суспільства до рівня професійної компетентності вчителя початкових класів і асистента в інклюзивному освітньому середовищі щодо використання інноваційних технологій. Актуальність рецензованої дисертації посилюється ще й тим, що в Україні проблема формування інклюзивного освітнього середовища початкової школи засобами інноваційних технологій кінець двадцятого – початок двадцять першого століття ще не отримала належного наукового аналізу і практичного вирішення. Е, так. Позитивним є те, що на основі аналізу тлумачень запропонувала Софія Василівна авторське трактування дефініції інклюзивного освітнього середовища, інноваційні технології та діти з особливими потребами.
Особливо цінним у досліджуваній роботі вважаємо вивчення практичного досвіду застосування інноваційних технологій, яке дало змогу Софії Василівні виявити їх значення для дитини з особливими освітніми потребами і роль в інклюзивному освітньому середовищі, а саме арт-терапевтичні технології, практики візуального мистецтва, кейс-технології, проектна технологія, портфоліо і так далі. В дисертації також доведено, що впровадження інноваційних технологій має ефективний вплив на молодших школярів з особливими освітніми потребами, оскільки здійснюється на теоретично-методологічних засадах, що враховує специфіку формування освітнього середовища для інклюзивного навчання у початковій школі. Висновки за результатами виконання дисертаційного дослідження відповідають поставленим завданням та підкреслюють наукову новизну, практичну цінність наукової роботи. Заслуговують уваги укладені додатки до дисертації, які логічно доповнюють та ілюструють зміст наукової роботи. Загалом, позитивно оцінюючи наукове і практичне значення здобутих дисертантами результатів, вважаємо за доцільне озвучити окремі зауваження дискусійного рекомендаційного характеру, що потребують уточнення. Перше. Вважаємо, що робота б значно виграла, якби містила не тільки опис широкого спектру технологій, але й опис занять для дітей з особливими освітніми потребами з використанням інноваційних технологій. У процесі формування інклюзивного освітнього середовища для дітей з особливими освітніми потребами передбачено тісну співпрацю педагогів із батьками. На наше переконання, можна було б у дисертаційній роботі детальніше розкрити особливості взаємодії в означеному напрямі. Доцільним вида... Третє. Доцільним видається більш виразний акцент у дисертаційній роботі на особливостях організації інклюзивного навчання дітей з раннім аутистичним спектром та затримкою психічного розвитку та вплив інноваційних технологій на дані категорії дітей з особливими освітніми потребами. Четверте. З метою уникнення неточності у тлумаченні деяких понять варто би було надати чітке розмежування категорій асистент вчителя та асистент дитини в інклюзивному освітньому середовищі. Загальновідомо, що розвинені зарубіжні країни демонструють самобутній досвід упровадження інноваційних технологій в освітню практику на всіх рівнях, у тому числі в галузі інклюзивної початкової освіти. Відповідно, представлення у дисертаційному дослідженні зарубіжного досвіду формування інклюзивного освітнього середовища початкової школи засобами інноваційних технологій та імплементацію його у вітчизняну <clears throat> <clears throat> практику, підсилило би актуальність і практичне значення роботи. Потрібно відмітити, що зазначені зауваження не знижують науковий рівень дисертаційного дослідження та не впливають на загальну позитивну оцінку роботи. Дисертація є самостійним науковим дослідженням, в якій відображені власні напрацювання автора, що дозволило вирішити поставлені у роботі завдання. Робота містить теоретичні положення і висновки, сформульовані дисертанткою особисто. Відображені в дисертаційному дослідженні ідеї науковців мають посилання і використані з метою підкріплення ідей автора. Дисертаційне дослідження «Проблеми формування інклюзивного освітнього середовища початкової школи засобами інноваційних технологій. Кінець двадцятого – початок двадцять першого століття» зі спеціальності нуль одинадцять «Освітні педагогічні науки» повністю відповідає вимогам порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від дванадцятого січня дві тисячі двадцять другого року номер сорок чотири та вимогам до оформлення дисертації, затвердженим наказом Міністерства освіти і науки України від дванадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року номер сорок, а її авторка Потюк Софія Василівна заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії з галузі знань нуль один «Освіта педагогіка» зі спеціальності нуль один «Освітні педагогічні науки». Дякую за увагу.
Дякую, шановна Надія Степанівна. Софія Василівна, прошу вас дати пояснення на висловлені щойно побажання, зауваження. Майте на увазі, що це побажання і зауваження від знаного фахівця в галузі інклюзивної освіти. Будь ласка.
Хочемо висловити вдячність вельмишановній Надії Степанівні. Ми щиро вам вдячні за уважне прочитання дисертаційного дослідження, за поради, за пропозиції конструктивних рішень. Наперед хочемо сказати, що ми погоджуємося із усіма зауваженнями, які представлені вами у нашому відгуку. Ми будемо працювати над тим, щоб реалізувати ці завдання, оскільки вони стосуються методичних напрацювань та хочемо дати деякі пояснення. Погоджуємось із зауваженням шановного опонента щодо важливості детального висвітлення, висвітлення в роботі опису занять дітей з особливими освітніми потребами з використанням інноваційних технологій. У цьому контексті необхідно зазначити, що нами у другому розділі проаналізовано тематичні дні з використанням Інноваційних технологій, День гри, День української мови на сторінках сто п'ятдесят — сто п'ятдесят один. Всесвітній день домашніх тварин на сторінці сто шістдесят шість, тематичні дні, кольоровий тиждень, сторінки сто п'ятдесят дев'ять — сто шістдесят перша сторінка, Дні посмішок сто сімдесят четверта, проєкти «Осінь зиму зустрічає» для другого класу, макет сонячної системи, «Цікавий світ Америки», математична кухня для четвертого класу представлено на сторінках сто сімдесят — сто сімдесят два тощо. Наша діяльність на посаді вчителя початкових класів Концівського ліцею Томківської сільської ради Ужгородського району Закарпатської області дала нам можливість апробувати результати роботи на практиці. Стосовно другого зауваження детальнішого розкриття особливостей взаємодії педагогів з батьками у процесі формування інклюзивно-освітнього середовища для дітей з особливими освітніми потребами, то хочемо зауважити, що це могло б стати об'єктом нашого аналізу, однак обсяг дисертаційної роботи є чітко унормованим, тому довелося зменшити акцент на означеному напрямі. Щодо останнього зауваження представлення зарубіжного досвіду формування інклюзивного освітнього середовища початкової школи засобами інноваційних технологій, то необхідно зазначити, що в підготовці теоретичної частини нами було опрацьовано значну кількість джерел іноземною мовою, які представляють зарубіжний досвід, двадцять три з яких включених до списку використаної літератури. Однак виявилося цього недостатньо для аналізу закордонного досвіду вирішення проблеми. Це може стати предметом окремих досліджень. Зі всіма іншими зауваженнями шановного опонента ми погоджуємось, оскільки вони чітко окреслюють орієнтири нашого наукового пошуку, проєктують на нові етапи опрацювання нашої проблеми. Ми обов'язково їх врахуємо в подальшій дослідницькій роботі. Щиро вам дякуємо, Надія Степанівна.
Дякую.
Дякую, Надія Степанівна, чи задоволені ви наданими поясненнями?
Так, задоволена і пропозиція підготувати монографію або далі продовжувати своє дослідження, тому що, ну, є матеріал, є потенціал, і не зупинятися на тому, що ви досягли.
Дякую. Тож продовжуємо нашу роботу і запрошуємо до виступу рецензента дисертації Садову Ірину Ігорівну, доктора педагогічних наук, професора, завідувача кафедри педагогіки та методики початкової освіти Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, яка була рецензентом цієї роботи.
Відразу зазначу, яка захистила докторську дисертацію на означену тематику, і, напевно, більше за, ні, за неї ніхто не знає цієї проблематики, проблематики інклюзивної освіти.
Дякую. Дякую, мені приємно, але я б так не сказала. Я, я бачу сьогодні знані науковці. І, шановні колеги, дозвольте коротко ознайомити із змістом рецензії. Направду, тема є надзвичайно актуальною. Чому? Відповідь дуже проста. Закон України дві тисячі сімнадцятого року, який трактує, що сьогодні кожен заклад освіти є інклюзивним. І він вперше законодавчо закріпив термін «дитина з особливими освітніми потребами». Ми про це чули сьогодні неодноразово. І, як на мене, найболючішою проблемою це є кадровий голод, абсолютний кадровий голод. І це навіть не відсутність мотивації вчителя, а відсутність розуміння самого поняття інклюзивної освіти. І тому це чудово, що сьогоднішні педагогічні заклади вищої освіти працюють в цьому напрямку, що є такі дисертації, вони мають місце в сьогоднішній науці педагогічній. Зважаючи на потребу вітчизняної науки та практики в забезпеченні позитивної динаміки інклюзивної освіти, узгодженості інклюзивного освітнього середовища, інноваційних технологій, у зміні освітньо-професійних програм фахової підготовки вчителів початкових класів, констатуємо, що важливість теми дисертаційної роботи Софії Потюк є беззаперечною. Аналіз змісту дисертації і дисертації публікації Софії Потюк дає підстави для твердження про логічність і структурованість її дослідження, обґрунтованість наукових положень та достовірність висновків і рекомендацій. Основний зміст дисертації засвідчує здатність авторки продовжити творчий науковий пошук, реалізувати інноваційність у розв'язанні окреслених завдань і критичне мислення, що посприяли ефективному проєктуванню дослідницької траєкторії. Наукову новизну рецензованої дисертації засвідчують, по-перше, постановка проблеми і, по-друге, способи її розв'язання, а обрані авторкою методологія дослідження і категоріально-поняттєвий інструментарій цілком відповідають вимогам до сучасних педагогічних досліджень і опрацювання поставлених у них завдань. Архітектоніка дисертаційного дослідження побудована за принципами надійності і достовірності, а також відзначається цікавими науковими результатами, надаючи окремим теоретичним викладкам самостійної наукової новизни та безпосередньої практичної значущості. Оцінюючи найважливіші результати дисертаційного дослідження, увиразнимо ті з них, що мають вагоме практичне значення. Розроблені авторкою теоретичні методичні матеріали дослідження доцільно використовувати під час розв'язання науково-теоретичних і практичних завдань у контексті реформування вітчизняної системи середньої і вищої освіти, реалізації національної освітньої стратегії, освітньому процесі закладів вищої освіти, де готують учителів початкової школи у системі післядипломної освіти з метою зростання їхнього професійного потенціалу.
Отримані в дисертації матеріали оприлюднено й обговорено на численних міжнародних, всеукраїнських, регіональних науково-практичних конференціях і методичних семінарах. Основні результати дослідження висвітлено в двадцяти двох озна-, публікаціях. Ознайомлення зі змістом перелічених наукових розвідок авторки свідчить про повноту викладу основних положень дисертаційної роботи у фахових виданнях. Попри позитивне оцінювання дисертації, наукове і практичне значення отриманих результатів, на нашу думку, доцільно висловити окремі зауваження дискусійно-рекомендаційного характеру, що потребують, звісно, уточнення. Перше. Визнаною вважається тенденція уникати вказівок на функціональні порушення окремих осіб. Тому терміни діти з вадами психофізичного розвитку, діти-інваліди, особи з обмеженими фізичними можливостями, закомплексовані діти тощо вважаються негуманними в цивілізованому світі. Тому вважаємо доречніше оперувати законодавчо регламентованим терміном діти з особливими освітніми потребами, як я вже сказала, згідно закону України про освіту дві тисячі сімнадцятого року. Наступне. Дискусійним видаються такі твердження. Цитую. Для кожного рівня підтримки плануються та розробляються корекційні заняття. Зауважимо, що учням, які забезпечується підтримка першого рівня, сьогодні в умовах закладу загальної середньої освіти не надають